Вітаю усіх, хто цінує якісний та бадьорий контент. Лише у головних новинах Білої Церкви ви дізнаєтесь про всі ключові події нашого регіону. А якщо ви помітили несправедливість або ж зіштовхнулись з проблемами, то телефонуйте в редакцію за номером 068 905 06 26. Родина понад 2 роки чекала на звістку про те, що їхній захисник живий. Але, на жаль, Олександра Корнєєва, про якого наш телеканал робив сюжет влітку минулого року, не стало ще наприкінці березня 2022-го. У Спасо-Преображенському соборі попрощалися з кінологом, який від 2006 року працював у прикордонній службі. Тож з початком вторгнення у 2014-му обороняв рубежі з так званої ДНР та брав участь у боях під Новоазовськом і Гнутовим. Разом з 35-річним Олександром службу несла і німецька вівчарка Амір. Їх пов'язувала неабияка дружба, і від початку повномасштабної агресії хвостань завжди був поруч. Втім, перед виїздом на нуль чоловік залишив собаку на безпечній території. В останню дорогу героя провели рідні, близькі та побратими. Поховали майстер-сержанта на Алеї Слави Сухоярського кладовища.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Я з ним познайомився 7 років тому. Ну, для мене він як брат. Ну, наскільки людина гарна, що я його рахую за брата. Хоча ми з ним бачились дуже рідко. Ну, я в Києві проживаю, а він в Маріуполі. Після всіх реабілітацій він опять став в строй. Як кінолог, у нього була собака, та що мала 4 сертифікати. Воно дуже довго перебувало у росіян. І тільки в тому році воно попало в Україну. А в зв'язку з тим, що було неопізнане тіло, воно довго лежало в морзі під Києвом. І тільки ДНК совпала з його сином рідним. Батько, мати, вони живуть на окупованій території, то вони навіть там не мають права ходити в траурі. Тому що якщо от ці у кацапи знають, що син воював, він сам з Донецька був, якщо знають, що він воював на території України, батьки все заберуть, а їх вишлють кудись на ссылки.
Молимося за упокоєння душі спочилого новопреставленого воїна Олександра, який поклав своє життя на полі бою за волю і незалежність І за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
За 1,5 мільйона гривень продають приміщення комунальної власності площею 96,5 квадратних метри. Аукціон проводить управління комунальної власності та концесії міської ради. Раніше тут працювало відділення Укрпошти. Саме ж приміщення перебувало на балансі ЖЕКу номер 1. До слова, там проведено водопостачання, каналізація та опалення. Проте стан деяких кімнат шокує. Полущені стіни, пошарпана підлога тощо. Аукціон з продажу відбудеться 21 травня. І традиційно щочетверга наш телеканал аналізує декларації міських високопосадовців. У попередніх ефірах ми показували статки Олександра Поляруша та Юрія Савчука. Якщо ви пропустили ці матеріали, то обов'язково зайдіть на наш YouTube-канал і подивіться. Сьогодні ж розповімо про першу заступницю міського голови Інну Новогребельську. Панянка досить довгий час пропрацювала головним бухгалтером у Дикого в Будмаркеті, згодом його радницею, а потім кар'єрними сходами дійшла й до його правої руки у загальноміських питаннях. Що нажила чиновниця за цей період, дивіться далі.
Топ-посадовиця Інна Новогребельська відповідає у Білоцерківській громаді за медицину, соціальну сферу тощо. У своїй декларації вона показала зовсім небагато – дві квартири у Білій Церкві та Києві, стареньку «Тойоту» 2007 року випуску, на якій їздить на роботу, та зарплату у виконкомі – майже 730 тисяч гривень. Готівки у гривнях, доларах чи євро чиновниця показувати не стала. Виходить, що заробляє, то і проїдає. Цікаво, що квадратні метри у столиці Інна Володимирівна купила у перший рік повномасштабної війни за майже 1 мільйон гривень. Згідно з деклараціями, гроші на неї вона, ймовірно, отримала з продажу іншої нерухомості у Києві. До того ж, на відміну від попереднього року, тоді у неї було на руках не менше 200 тисяч гривень. А ось її чоловік Віктор Сергієнко, який працював начальником управління персоналу в Державній міграційній службі, має дві земельні ділянки в Житомирській та Київській областях. Минулого року він заробив 868 тисяч гривень. Крім зарплати, отримав ще чималу пенсію – більше 175 тисяч гривень. Натомість при таких статках не зміг собі дозволити автівки, бо її не задекларував.
Відповідно, і витрати на реалізацію програм, які ми для них створили, і на реалізацію різних програм управління соцзахисту, де треба підтримувати те населення, яке може бути потенційно корисне на майбутнє. Тому це будуть першочергові завдання.
Протягом останніх тижнів курс долара та євро в українських обмінниках нестабільний. Нині Нацбанк встановив офіційний курс зеленого на рівні 39 гривень 63 копійки, здорожчавши на день на 12 копійок. Натомість євро подешевшало на 7 копійок і коштує 42 гривні 29 копійок. У Білій Церкві у місцевих обмінниках американський долар продають за 39,90. Різниця подекуди плюс-мінус 5 копійок. Здати валюту можна від 39 гривень 45 копійок. У свою чергу євро продають на рівні 42 гривень 90 копійок, але можна знайти і за 42,80. Купують за 42,40, 42,60 гривень. Через війну Росії проти України наша медична система зосереджена на допомозі військовим та цивільним, які потерпають через обстріли. Тож, як стверджують у Центрі громадського здоров'я МОЗ, щоб зменшити навантаження на лікарів, треба вакцинуватися. Які препарати є в місцевих амбулаторіях та чи безпечні вони, розкаже Ярослав Гопаца.
Згідно з національним календарем профілактичних щеплень, кожна дитина в Україні до 16 років має вакцинуватися від 10 небезпечних захворювань: гепатиту Б, туберкульозу, кору, паротиту, краснухи, а також дифтерії, правця, кашлюка, поліомієліту та гемофільної інфекції. Дорослі ж, у свою чергу, повинні кожні 10 років повторно щеплюватися від дифтерії та правця. Імунізація є безкоштовною як в комунальних, так і приватних закладах, які уклали договір із Національною службою здоров'я. Як зазначають у МОЗ, охоплення щепленнями в Україні в останні роки не перевищувало 80%, тож фіксували спалахи низки хвороб.
Для того, щоб досягти колективного імунітету, щоб не було спалахів інфекційних хвороб та захистити людей, які з певних причин не можуть отримати профілактичні щеплення, наприклад, за станом здоров'я, необхідно, щоб сформувався колективний імунітет. А для цього необхідно, щоб 95% дітей були вакциновані згідно календаря профілактичних щеплень та не менше 80% дорослих що 10 років отримували бустерну дозу вакцинації від дифтерії та правцю. За 3 місяці 2023 року по Київській області зафіксовано 54 випадки кашлюку. Це значно більше у порівнянні з таким самим періодом 2023 року.
За словами білоцерківської епідеміологині Марини Ляшко, деякі відкладають вакцинацію на потім, адже думають, що хвороби оминуть їх. Проте таке твердження є хибним, особливо нині, коли воєнні дії збурюють екосистему. За даними фахівчині, наразі дещо збільшилась вакцинація серед малюків, натомість низькими залишаються показники серед дорослих. І як результат цього року на Київщині почастішали випадки кору, краснухи та паротиту.
Проти гепатиту Б щеплення дуже важливе, яке не просто захищає від конкретного гепатиту Б, а взагалі покликана вакцина сформувати ніби такий захисний бар'єр для гепатоцитів, для клітин печінки, щоб вони уникали тих ризиків ураження, і в тому числі і медикаментозного якогось ураження, і якогось токсичного ураження, і алергічного ураження. Ну і так само є гемофільна інфекція, яка дуже часто у маленьких дітей викликає ураження головного мозку і взагалі оболонок головного мозку, і теж може привести до смертельного випадку, теж вона розпочинається саме з явищ ГРВІ. І я хотіла на цьому окремо наголосити, вакцинація не дає 100% захисту від інфекції, але вакцинація дає, що людина не матиме летального випадку і буде легкий перебіг того чи іншого захворювання, від якого робиться щеплення.
Допоможе зрозуміти, яка вакцина потрібна вам або вашій дитині, педіатр чи сімейний лікар. Як розповідає Галина Кухаренко, в амбулаторіях є кабінети щеплень і, прийшовши на прийом, людина у той самий день зможе імунізуватися. Проте чомусь туди поспішають не всі, хоча препарати майже завжди є в наявності і їх зберігають при спеціальній температурі.
Це зручно, коли тобі нагадують, що треба прийти і провакцинуватися. Зазвичай це і робить на сьогодні сімейний лікар зі своєю медсестрою. Вони телефонують пацієнту, викликають і просять, щоб вони підійшли на певну годину і зробили щеплення. Хто приходить за певними якимись документами, йому також розповідає сімейна медсестра, дивиться, переглядає його карту щеплень і каже про те, що обов'язково йому треба їх отримати. По календарю вакцинації людина за день має отримати певну кількість там, да, вакцин, да, тобто захист від певних збудників. Тому це може бути за один день і декілька збудників. Зазвичай так і відбувається, тому сказати щось частіше, щось ні, дуже важко так. Рідше на сьогодні чомусь звертають увагу на гепатит Б, особливо дитяче населення, от вакцинацію. Не знаю чому.
В умовах війни не варто забувати про своє здоров'я, оскільки воно також є важливою складовою національної безпеки, а для його збереження періодично треба навідуватися до лікарів, адже ніхто не повинен померти від хвороб, які можна попередити винайденими людством препаратами. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Згідно з інформацією Центру громадського здоров'я МОЗ, на тілі людини знаходиться від 10 до 40 родимок. Періодично можуть з'являтися нові, як правило, у віці до 40 років. Пігментні плями можуть бути різної форми, розміру та забарвлення. Бувають випадки, коли вони змінюють і те, і інше, чи зникають. Ці зміни можуть бути безпечними для здоров'я, але можуть свідчити і про меланому.
Для виявлення злоякісних новоутворень з 20 по 26 травня у Білоцерківській міській лікарні номер 3, що на Архипа Люльки 12, триватимуть дні меланоми. Огляд проводять безкоштовно, але за попереднім записом. Телефони ви бачите нижче. При собі необхідно мати електронне направлення від сімейного лікаря. У музеї парку Олександрія відкрили фотовиставку військового фотографа Романа Наумова «І буде весна». Чоловік й до війни був фотографом, проте з початком вторгнення Росії в Україну він вступив до лав ЗСУ, де згодом на службі мав можливість робити вражаючі світлини. Щоб придбати будь-яку роботу Романа, варто задонатити 1500 гривень на потреби армії. Експозиція триватиме до кінця травня, щодня, крім понеділка та вівторка, з 10 до 15 години. Нагадаю, раніше подібна виставка була представлена на загал у Центральній бібліотеці на Торговій площі. На цьому я ставлю крапку в сьогоднішньому ефірі головних новин Білої Церкви. Обов'язково аналізуйте всю інформацію та довіряйте лише достовірним медіа. Більше новин ви завжди знайдете на наших сторінках у соцмережах. Віримо у ЗСУ та перемогу!